Я вже давно не бився.
I haven't fought in years. I've had surgery after surgery.
Мені робили одну операцію за другою. Перемогти мене зараз дуже легко.
Beating me now won't mean a thing.
Але якщо я тебе поб'ю, чи зможеш ти з цим жити?
But if I beat you, can you live with that?
I'm Samantha, and this is Terry.
Мене звати Саманта. А це Террі.
Я програв свій останній бій, втративши титул, і лікарі сказали мені, що мені пора йти на пенсію.
I lost my last fight, losing my title, and doctors told me it was about time I retired.
Я відпустив все це, і тепер школа для мене головне.
I let it all go, and the school became my primary focus.
You look like you love teaching.
Я бачу, що тобі подобається викладати. Ви бачили Вайолет та Ліні?
Have you seen Violet or Lainey?
Я думав, що вони з тобою.
I thought they were with you.
Джолі, ми не.
Ні-ні, ми повинні їх знайти, ми не можемо зупинятись. Я читала, що викрадених дітей іноді вбивають протягом перших 2 годин, але в основному протягом перших 2 днів.
Some of the stuff I've been reading says that abducted children sometimes are killed within the first 2 hours, but mostly within the first 2 days.
Це найгірший кошмар для батьків.
That's a parent's worst nightmare, isn't it?
Це наш хлопчик.
Well, that's our boy.
Розвертай машину, розвертай її.
Зупинись. Просто приведіть його до моєї школи.
Just bring him to my school.
Це краще місце, яке ми знаємо.
It's the place we know.
Це дає нам більше шансів.
It gives us more of a chance. Anyone but me comes through that door.
Будь-хто, крім мене, заходить у ці двері, ти наводиш і стріляєш.
You point and you shoot.
Алекс, я ніколи раніше не тримала в руках пістолет.
You point, you shoot.
Наводиш і стріляєш.
Вибачте, коли ми зможемо повернутися додому?